Ну що ж, друзі, цей день настав, день, якого ми так довго чекали, і він виправдав усі наші сподівання. Одразу три нагороди, золото і дві бронзи. І як же приємно розпочинати цей ефір ось в такій чудовій компанії разом із бронзовою призеркою Олімпійських ігор у Парижі Іриною Геращенко.
Доброго вечора, доброї ночі. Доброї ночі. Я не розумію, що відбулося, але я дуже щаслива.
Ір, четверті місця, п'яті місця, четверті, п'яті, десять років і, і ось тут, і ось тут.
Ви знаєте, у нас з чоловіком є девіз. Е, треба зробити краще, ніж було. І от я коли сьогодні йшла сюди, він сказав: Ір, зроби просто краще, ніж було. Було десяте, на в шістнадцятому році було четверте в Токіо. Я сьогодні зробила трішки краще. Він мені так і написав привітання, каже, ну це ж краще, ніж було. <laughs> Тому дякую за підтримку. Але да, ми це зробили.
Стрибочки свої, отак. Що взагалі, коли ти виходиш на фінал Олімпійських ігор? Перший спокійно, другий спокійно, далі. Була впевненість в тому, що ти можеш стрибати далі і далі і далі?
Та була, звичайно, на дев'яносто вісім класна була перша спроба. Я вийшла зробити просто стрибок. А вже після того, коли я зрозуміла, що це ж може бути медаль, я вже вирішила додати трохи ще якоїсь сили е, вигаданої, о, стрибки якраз. І друга, третя, я вже зажалась реально. Ну, вони були нормальні, але вони були вже неберущі. Тому я дуже щаслива, що е, дійсно сьогодні фарт, фортуна була на моїй стороні. Е, ми вдвох треті. З результатом метр дев'яносто п'ять це невеликий результат абсолютно, але е, зірки зійшлись і все склалось на мою, на мою користь. Да, я дуже щаслива.
Ір, дай, дай.
Да, Ір, от якщо взагалі ось цей день, знаєш, з чого він почався? От десь, знаєш, внутрішньо було таке відчуття, що він може закінчитися саме так?
Е, було, от чесно було, я була спокійна максимально, я не нервувала, я раділа, тому що я вам казала, що я радію, що я тут стрибаю. Я собі це нагадувала, звичайно, бо трошки, трошки десь думки заходили і негативні, бо все буває, це спорт. Але я себе переводила на позитивний лад, я себе налаштовувала на те, що я приїхала стрибати, я буду стрибати. Результат якийсь і місце якесь буде, ну, сто відсотків. Потрібно просто робити від себе все залежне для того, щоб він був максимально високий в цих умовах. Тому я була спокійна, я танцювала, я співала, я реально раділа, що я виходжу в сектор. Я робила все, що я могла, я могла зробити більше, ну це ніхто, я це говорю сама за себе, це дійсно так. Але я щаслива, що сьогодні все дійсно склалось.
Слухай, а що відбувається, коли ти бачиш, як суперниці не беруть, не беруть, не беруть, і ти, ти... Коли ти зрозуміла, перший раз підняла голову на табло, що якщо вони зараз не поберуть, то в мене медаль. Коли ти зрозуміла?
Після першої спроби на метр дев'яносто вісім я зрозуміла, що зараз ми точно боремось за медаль. Ну от хто зараз стрибає, Ярослава і е, австралійка взяли з першої, третє місце розігрувалось, я це розуміла.
І найстрашніше було, це коли е, я не взяла спробу третю, і я розумію, що за мною ще є е, учасниця, яка може стрибнути. І ось цей момент я сиділа і думала, ну що, я знову четверта буду. Але, ну, можливо, це не гарно, але я зраділа тому, що я з медаллю, дійсно. Бо я зробила від себе все залежне, е, все, що я могла, я думаю, ні, не, не все, що я могла, але я зробила, щось зробила. <laughs> Боже.
Іра, зараз якраз е, покажуть колеги ось твої емоції саме. От, от ти пам'ятаєш, що думало, що неслося в голові от в той момент, коли ти чекала?
Після того, як я зрозуміла, що я з медаллю, е, перше, що я подумала, це яка реакція буде у моїх батьків, чесно, от чесно.
Да, да, да.
Я просто представила, я уявила, що з ними відбувається зараз вдома. І з чоловіком так само, бо вони вкладали максимально все для того, щоб я тут була. І я одразу побігла до тренера, бо тренер мене сюди привезла, вона мене сюди підготовила, і я до неї кажу: Ірина Григорівна, ви пам'ятаєте, як я маленька і в другому класі прийшла і сказала, я хочу поїхати на Олімпійські ігри. Кажу, Ірина, і ми з вами звідси їдемо з медаллю. Я їй так вдячна, у мене дуже складний характер, от чесно. І скільки вона вже двадцять два роки мене вивозить, я не можу по-іншому сказати. Бо мене заносить іноді, я за це вибачаюсь, але вона знайшла до мене підхід, вона моя друга мама. І все, що зараз ми маємо, все, що я зараз маю, це дійсно завдяки їй, і тому за цю колосальну підтримку я дуже вдячна і їй, і батькам, і чоловіку, і всій своїй родині, всій своїй команді. Дуже багато хто приклав руку до того, щоб я сьогодні тут змагалась, і лікарі в тому числі, бо я зиму пропускала не просто так.
Ір, ми з тобою якраз після зими говорили, і ти, чесно, тоді здавалась не дуже впевненою в тому, що в тебе буде хороший сезон. Ти два з половиною роки наїздила тисяч тридцять кілометрів на автобусах через травми, через проблеми і так далі. Як в таких умовах, як взагалі може бути рост результатів?
Ем, я в таких травмах не була, чесно. У мене був стресовий перелом, і я не, ми не знали, з тренером ніколи у нас такого, у тренера ніколи такого не було. У мене, відповідно, також. Ми не знали, як ми виплутаємося, але завдяки лікарям нам допомогли, нас поставили на ноги. І сьогодні я просто мала фізично і ментально робити все, що я можу, адже я здорова, слава Богу. Тому, е, знову ж таки, я дуже вдячна тренеру за терпіння, бо вона також через, зі мною проходила це все вперше. І е, віра, віра в найкраще, і віра в те, що ще є резерви, ще є куди рости, і е, я впевнена, що ще є куди рости. Да, після війни ще також є куди
Так.
Так, ми дуже щасливі, дуже, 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 коротше, нормально все, дякую.
рости.
Да.
Слухай, а то що, може це просто коли Міша з вами в один день виступає, чи може коли дівчата з тобою в один день виступають? Що ви так синхронно медалі берете?
Це точно на щастя, да.
Ми четверті були у Токіо, обидва, треті у Римі і треті тут.
Да, да. Команда.
Друзі, скажіть, от, е, ось це ваше обнімання тут на полі втрьох, е, так, на Олімпійському Парижі в такий час, у час війни, що це для вас сьогодні значило?
Да.
Наскільки це було, ну я не знаю, феєрично, фантастично для вас?
Я скажу за себе. Я знаю, що дуже багато моїх друзів військових, хто зараз хвилювався, дивився, переживав так само. І я впевнена, що вони за мене радіють. А я їм за це дуже вдячна, за те, що я маю змогу тут змагатись в першу чергу, за те, що я мала змогу їздити по зборам, готуватись до цих змагань. І цей піднятий прапор в першу чергу для всіх українців, для них, для них в першу чергу, хто зараз захищає нас. І, не знаю, просто низький уклін кожному. Дякую величезне.
Міш, а, євро, температура тридцять дев'ять. Ти метаєш, береш медаль, потім збори, змушений пропустити чемпіонат, важка підготовка. Сюди приїжджаєш, і тут, ну нарешті, медалька.
По-перше, хочу сказати дуже велике дякую нашому керівництву, яке посприяло е, та дозволило мені пропустити чемпіонат України. Як бачите, це при- принесло велику користь для усієї нашої команди, для нашої країни, що тут є медаль. Е, так, трішки був збій, але потім е, завдяки тренувальному зборі, дякую <laughs> ще раз Україні за те, що ми провели гарні збори в Естонії. І зараз я тут, і у нас бронзова медаль, дві бронзові медалі, <laughs> одна золота, це, це фантастика якась.
В один вечір це дійсно класно.
В один день, це ж у- урожай.
В один вечір. Да.
Міш, а тут, коли ти виходив в сектор, ми всі прекрасно розуміли, ти розумів, треба вісімдесят, дуже серйозна конкуренція. Сьогодні вісімдесят тебе не вийшло. Чи думав ти до Олімпіади, що без вісімдесяти метрів в тебе буде медаль?
Взагалі не думав, я думав, вісімдесят метрів це буде десь шосте-сьоме місце. Бо у нас дуже багато, але бачите, Олімпійські ігри, це давить на голову. Та ще у нас тут е, якийсь круг такий трошки відлічається від, е, від інших нормальних кругів. Мені він не дуже до вподоби, тому що я в найкращій своїй формі за цей рік зараз знаходжусь. Я дуже сильний, дуже швидкий, дуже технічний, але сьогодні я не міг нічого зробити, не міг ніяк реалізуватися. Бо запасу там ого-го, наскільки було.
Вибач, тут ми, я так розумію, що ви в Токіо однакові, в Римі однакові, тут однакові. Нам Ірина сказала, що результат так собі, але медаль. Я так розумію, ви двоє незадоволені результатом, правильно? У вас щось хоч відрізняється?
Ну, да.
Вага! Слава Богу! Слава Богу, вага! Бо в мене був би інший результат.
У Міші також.
Результатом не задоволений, так?
О, ні, ні, ну сімдесят дев'ять дев'яносто сім срібло. Ну, звісно, до золота вісімдесят чотири мені ще трошки далеко, але срібло було дуже би не, гарно.
Друзі, ну у вас ще теж історія, знаєте, дуже схожа в тому, що були четверті, п'яті місця. Стільки ви до цього йшли, скільки ви до цього п'єдесталу йшли, і от не втрачали віри. Я, ну от як це?
Позитивне мислення. Ну, реально, а якщо втратити віру, так можна взагалі просто лягти на дивані і лежати. Віру в життя тоді можна втратити. Ми ж, ми ж займаємось е, цим видом спорту, бо ми це любимо в першу чергу. Для медалей також, але тому що це я обрала це в другому класі, я не знала, що в мене будуть медалі, але просто я ходила, бавилась, це була гра. Зараз це гра для дорослих, <laughs> просто без вісімнадцять плюс, але, але отак. Да.
Я взагалі дуже радий, що ми нарешті відкрили для себе новий рівень, це медалі.
Да, да. Да.
Та в нас закінчилося, я, я сподіваюся, <laughs> закінчилася та полоса, четверте, п'яті місця. Та бажаю, щоб і надалі у нас з Іриною завжди були медалі.
Да.
Ну, головне, що вас в розкладі в один день ставили, і все буде нормально, то що воно, воно прям працює на кожному турнірі і скрізь.
Вищого пункту.
Як українська аура тут <laughs> на стадіоні.
І
Так, а дійсно, куди не повернись, в любому кутку є наш прапор. Це дуже класно. Це, ну, дуже багато людей приїхало вболівати за нас, українців.
у мене зараз до Михайла питання. Твоя шоста спроба перед фіналом стометрівки, вісімдесят тисяч, тебе показують на екрані, і ти робиш отак. І вісімдесят тисяч затихає просто.
Ага.
Було, було якесь таке... Було якесь таке відчуття, що от за- зараз воно буде. Тобі більше тиша треба?
Ну, я вмію керувати людьми, як ви побачили. <laughs> Особливо великою кількістю. А, так, тиша була гарна, але знов таки не пішло, не пішло. Але тиша була те, що треба взагалі. Бо вони кричать, галдять, там, давай, давай, а воно трошки теж збиває, я люблю, коли, коли тихо.
Ну, якщо да, якщо ми самі знаємо, що нам треба, то нащо нам ще підсказки збоку?
Да. Ну, а, ну, звісно, звісно.
Ір, ну тобі навпаки, це, я так розумію, тобі не...
Ні, я нікого не чула.
Бо о, от після, після спроби, да, можна, але
А я реально нікого не чула. Мені було взагалі все одно, що там відбувається. В мене була своя полоса.
Бачиш фільм? Шановні, а яким буде ваш сьогоднішній вечір в Олімпійському селищі? І завтрашній ранок, я не знаю.
я повернусь на свій балкон <laughs> та буду далі на ньому спати.
А там не холодно, то ж холодніше останні дні стало. Ти досі на балконі спиш?
Ну, то я ще краще сплю.
Я сплю не на балконі, мене не виселили. Я також повернуся, але, вибачте, через столову.
Бо у нас прям туди прямий вхід одразу. Ладно, я жартую, я не так багато їм. Ем, які? Напевно, вечір усвідомлення і відповідей на всі ем, головні дзвінки, а головні це від батьків, від чоловіка, від друзів, від родичів, це в першу чергу. І я дуже, вибачте, будь ласка, дуже вибачаюсь, кому не відповідала, скажу одразу, я вийшла із всіх соцмереж, і мене ніде не було, я нічого не читала, тому зараз буду читати все і одразу. <laughs> Да, мені було так легше.
Міша, ти, ти в Інстаграм теж виходив з нього, як Іра, чи не виходив сильно? Войчик?
Я, я Войцех, олімпійський чемпіон Токіо, дуже поважна людина, я його дуже поважаю. А, в Інстаграм заходжу, але е, дуже дякую всім за слова підтримки, але просто не встигаю на кожне з повідомлення відповідати. Та ще й сьогодні е, відповідати, наприклад, на кваліфікацію, що я зробив, ну вже, вже якось не, не
Ну,
Не в тему.
те.
сьогодні вже буду з новим вітати.
Да, сьогодні вже з новим, я дуже приємно.
На це ми все відповімо, да.
Е, хотіла ще передати великий привіт малому ринку у Запоріжжі.
Дякую величезне.
Знаю, там люди, мої друзі дивляться мене, та усі, хто роз'їхався по різним куточкам світу. Е, усім е, крепкий салам, так сказати.
Ну, це вже на турецькому. Я скажу, що на українському. Я також дуже вдячна дійсно за підтримку. Це все відчувалось. Навіть не читаючи, я знаю, яка кількість людей за нас хвилюється, за кожного спортсмена. Повірте, ми робимо все від себе залежне. Всі знають, навіщо сюди приїхали. Тобто ніхто не приїхав просто так кататись. Пройшли в житті часи, я думаю, можливо, їх і не було, віримо в це. Тому ми всі сильні, наскільки ми це можемо показати, настільки ми і показуємо. Дякую за розуміння, дякую за підтримку. Ми маємо підтримувати один одного не тільки коли у нас якісь свята чи перемоги, а кожен день, особливо коли нам складно. Тому ще раз дякую родині, моїй великій родині. Я вас дуже сильно люблю і дякую абсолютно кожному і військовим в першу чергу. Дійсно, родина, вибачте, але в першу чергу військовим, бо ми б тут не стояли. Дякую.
Михайло, Іра, давайте так, домовляємося. Наступний рік Токіо, синхронненько, трохи вище місце, а через чотири роки Лос-Анджелес синхронненько. Ну там ще є одна панянка, вона може завадити, якби та, що там далі йде. Синхронненько, вперед і догори. Вітання вам ще раз з медалями. Щоб краще, ніж було, як ти сказала спочатку, щоб краще, ніж було. Все, не, не тримаємо вас, бо там ще дуже багато преси.
Да. Дякуємо.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дуже приємно.
Дякуємо величезно. Да.
Люблю свою країну. Дякую усім.
Да. Слава Україні!
Михайло Кохан, Ірина Геращенко.
Героям слава! Слава, да.
Призери Олімпійських ігор були разом з нами. В них ще дуже багато роботи тут.